Сьогодні ми з вами розпочнемо робити цукати із черешень. У мене на каналі є відео минулорічне, де я робила цукати з вишень. Я робила в електричній сушарці. В цьому році, так як ви знаєте, що світло то є, то не є, і ціна його просто зашкалює, тому не кожен зможе це зробити. Я це точно робити не буду, тому що сушити дванадцять годин, ну, це занадто довго. І багато енергії забирає. Тому я буду робити у сушарці ось такій. Вчора отримали ми таку посилочку, ось така сушарочка. Вона провітрюється з усіх сторон, сіточка тонесенька. Черешні. Вони вже навіть перестигли. Вони такі солодкі, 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 солодкі. Тому у мене оце відеречко, тут я навіть важити не буду, отаке відеречко влазить. Ось таке. <clears throat> Так, у мене є тут три кілограми. На три кілограма вишень. Перш за все, що ми робимо? Залити потрібно водою. І, і не тільки щоб промити, а для того, щоб всі оті, де там які черв'ячки, до речі, в цьому році черв'ячків якраз дуже-дуже мало. Ось так. Тепер один лайфхак. Я не знаю, чи хто знав з вас про це чи ні. На взагалі, скільки б ви там не додали, чи у вас відро, чи пів відра вишень, столова ложка, ось така без гірки, додаєте у воду солі. Розповідаю чому. По-перше, не втрачається колір вишень. По-друге, якщо вишні замочувати надовго, щоб вийшли всі там черв'ячки повиходили, всякі гниле, що повиходило, потрібно багато часу. І два, і дві, і три години деякі люди на півдня їх замочують, але е, втрачаються і смакові якості, і вимочуються, а головне, напитуються просто водою, а нам це не потрібно. А коли ми додаємо сіль, за півгодини поспливає все, що не потрібно, і всі гнилі вишеньки, і деякі чи черешеньки, деякі там черв'ячки, все вспливе. Ви просто промиваєте їх, і все, вони у вас готові. Вибирати я кісточки буду без різних таких засобів, приспособів. Звичайна отака булавка, як були раніше, бабуся ще моя таке робила. Ось так. Дуже охайно витягується сама ось така, а вишенька залишається ціленькою. Тому, щоб не вигадувати нам, велосипеда не придумувати, ось так робимо. Потім на оцю кількість уже із, виходить тут у мене п'ятилітрове відеречко три кілограми вишень. Як я виберу кісточки, буде два шістсот. Це плюс-мінус. На один кілограм Ми беремо чотириста грамів цукру. Це щоб вони були в міру солодкі. Хочете солодші, то давайте. Хочете, щоб були не солодкі, е, такі природні, не додавайте цукру зовсім. Але все ж таки я рекомендую додати, тому що випустить більше соку, коли ми додамо цукру, і швидше вони проготуються, і з цукром вони швидше зробляться такі тож вялені і блискучі. Е, готувати буду довго. Що далі? Я розповім, що я буду робити далі. Е, відчистю їх, засиплю цукром. Е, коли варила варення, я додавала воду. Сюди воду ми не додаємо. По-перше, вони дуже соковиті. Засипаємо кількість сахару, яку нам потрібно, цукру, і залишаємо, якщо це вечір, до ранку можна залишити. Якщо це в обід в мене буде, то до вечора. Ввечері ми підігріваємо, висипаємо там, в чому у нас там воно буде, в каструльці, і висипаємо і прогріваємо до того моменту, коли по бочкам або посередині почне такі бульбашки і ніби, ніби закипає все. Гарно помішали, щоб воно все окунулося. І теж залишаємо до повного охолодження. Потім гарненько відсіджуємо і розкладаємо чи то в електричну сушарку, чи в таку сушарку, і висушуємо до повної готовності. Як ми провіряємо повну готовність, що ми робимо далі, у відео там буде сказано, але я ще раз вам скажу, щоб ви загострити вашу увагу. Коли берете вишеньку, вона м'якесенька, але коли ви її розриваєте і так сухою рукою берете, вона не, ну, липка вона буде, звичайно, але вона не красить пальці. Коли вона не буде красити пальці, то взяли її, вона м'якусенька така, але вона не розлазиться ще отак, і вона не красить вам пальці, ото вона готова. Ось такі в мене минулорічні. Ви погляньте, це я щойно достала з морозилки. Гляньте, вони блискучі, гарні, і вони такі смачні, що якщо ви полюбляєте солоденьке, а цукерки їсти не хочете, зробіть різні цукати, ви будете забезпечені солоденьким. Дуже смачні. І у випічку. І навіть я робила салат. Там в мене є салат з пекінської капусти, смачненький такий, я додавала. Це неймовірно, додає таку солодиночку, таку нотку. Ось так. Миємо, залишаємо і далі працюємо. Я сама ще не знаю, буду робити це перше. Сітку давно мені таку рекомендували, я щось крутила носом. А тепер з такими цінами, то взяла тут ось так відкривається вона.
На два кілограми шістсот грамів черешень, вже без кісточок, додаємо один кілограм цукру, гарненько так перетрушуємо, обережно, щоб не пошкодити і не поламати саму структуру черешні, якщо вони були ціленькі, але перетрусити потрібно рівномірно. Накриваємо кришечкою і залишаємо або на ніч, або на півдня.
Поставили черешеньки наші. Я часто вживаю слово вишні, там де черешні, слово вишні або черешні. Тому не вважайте, що це помилка. Так, це помилка, це просто, ну так буває, помиляюсь. Але що вишні, що черешні, технологія і робити теж самісіньке можна. Ось дивіться, не кипить, а тільки-тільки починає ось такі пускати бульбашки, бачите? По крайочкам. Ось так. Ще секундочка, і я вимикаю. Вони постояли в цукрі, подивіться, вони вже які блискучі. Ось так. Ще хвилиночка, вимикаю і залишаю до повного охолодження, а потім покажу далі. Це ми готуємо цукати з черешень, які будуть сушитися не в електричній сушарці, а в сушарці, в сітки на дворі, на сонці. Проварене, доведене, вірніше, до кипіння, але не кипіли наші вишеньки. Ось я вибрала, і подивіться, який гарний, насичений виходить сиропчик. Навіть юшечка сама, сік, тому що води тут ми не додавали зовсім. Це я покажу окремо, потім буду додавати сюди загущувач або пектин, агар-агар, побачу, що я знайду. І ми зробимо такий конфітюр вишневий, черешневий такий. І ось самі черешеньки. Ви подивіться, які вони вже блискучі і які вони ціленькі, гарненькі. Наше завдання, там, щоб геть стекла весь сік стік, а потім перекладемо на такі підносики, щоб зовсім вся волога рідина зійшла. І це, це в нас сьогодні понеділок, і зараз у нас вечір. Я ввечері, в понеділок, перекладу їх на таці, на підносики, щоб вони ще просохли трішечки, і тільки завтра буду викладати їх в сітку і підвішувати таке на сонце, на гарне провітрювання. І коли воно все висохне, я вам скажу, тому що у електросушарці ми не сушилися, я в попередньому відео показувала, сушилося сімнадцять годин. А як висохне на сонці, я потім вам вже покажу. Буду показувати, як буду розкладати сушарку. Ось такі наші цукати. Вони підсохли. Нагадую, що вчора ми їх почистили, вчора був понеділок, все зробили, довели до кипіння. Не кипіли вони в нас, потім я їх гарно цідила в холодному стані і ось так на ніч вистелила в отакі підноси, для того, щоб вони зробилися, трішечки підсохли. І ось тепер дивіться, як вони гарно виблискують. Вони ще не сухі, але вже не такі мокрі. І ось дивіться, що я вирішила. Я, чесно кажучи, не знала, як це воно буде. Це для мене теж експеримент.
Сушити будемо ось такій сітці. Це вперше. Я не знаю, як воно сушиться. І от я думала, як, я не знаю, як, як сюди викладати, мабуть, певно, що такі більші якісь там сухенькі щось, а як цукати, не знала. І от сьогодні мені така прийшла ідея, і я вам покажу її зараз. Я вирішила ось на ці, на цій підносику так і буду ставити, щоб воно влізло, звичайно. А вже потім, як вони зовсім підсохнуть, майже такі будуть, не буде вологи в них, потім розложу. Ну, інакше я виходу не бачу. В першому етапі так воно і буде. Ось так. Щоб більше провітрювалося. І все, закриваємо. І підвішуємо в таке місце, де гарно провітрюється. Зараз поки що буде тут висіти, а потім приберемо десь, як буде накрапати, приберемо десь так, щоб зверху було накрито, а тут провітрювалося. Що буде далі, побачимо, я буду вам показувати, що це буде не дванадцять годин і не п'ятнадцять годин, так як у сушарці електричній. Але це такий бюджетніший варіант, тому що, ну що робити, сушити все рівно потрібно. Будемо дивитися, що воно буде. Чи це будуть цукати, чи це просто сушені вишні. Подивимося. Сьогодні у нас завершаючий такий етап, заключний, коли ми з вами готували цукати з черешень, таких аж чорні черешні. І готували ми їх не в електросушарці, а в сушарці сітки на дворі. Пройшов тиждень. Ми розпочали їх готувати минулого понеділка. Сьогодні у нас вівторок. Я щойно витягла їх із сітки. Уже було два підноси, тепер вже один. Я їх зсипала, тому що зменшилось в об'ємі. Чому так довго? Весь тиждень у нас були дощі, пасмурно і дощі, пасмурно і дощі. Тому більше, більшу частину цього часу провели наші оці черешеньки гарні у теплиці. Там провітрювалось, але сонця не було. Але вони все рівно висохли. І от що я хочу вам сказати. Чому обов'язково досипати потрібно цукор? Мене в попередньому, я коли робила, показувала цукати з простих вишень, чи обов'язково цукор? Обов'язково. От якби це було без цукру, вони б, вони б згнили просто. Вони були доведені до м, такого закипання, і в цукрі провели вони, вони засахарилися. І вони саме такі от ніби вялені. Ну, камера не, не зможе передати, звичайно, мені б дуже хотілося, але камера не передасть. Вони ось такі прозорі. Не можу вам показати ближче. Вони прозорі, такі бордово-вишневого кольору, дуже-дуже-дуже-дуже смачнющі. І от саме те, що я вам казала. І от тепер дивіться, що ми маємо. Я вам розповідала, до якого стану потрібно робити цукати. Дивіться, е, руки Руки чисті. Я беру черешеньку, вона, подивіться, ну, вона десь уловлюється зовсім небагато, саме який колір гарний. Дивіться, я її тримаю, пальці не окрашує. Коли я її ось так розриваю, не так це легко. Вона всередині, дивіться, яка м'ясиста, соковита така, але вона вже не красить і не береться. Подивіться, вона м'якенька, звичайно, гляньте, вона пластична, але вона вже пальці не окрашує. І вони дуже-дуже-дуже смачні. От що тепер потрібно зробити? Можна просто так скласти в пакет і в морозилку. Я раджу посипати цукровою пудрою. Чому? Тому що вони так не так злипаються. І їх можна зберігати навіть у герметична, скляна герметична така баночка із такою притертою кришечкою. Ось так, бачите, вони як із цукром, вони зовсім ось так, отакі вони. Це таке, просто, ну, ну, ну це сказати смакота, це не смакота. Якщо у вас є багато вишень, якщо вам їх не потрібно купувати, подивіться. М-м. Кожна окремо. Значить, що я тепер зроблю? Я беру такі зіп-пакетики і накладаю. Я хочу зробити двома способами. Один просто так самі черешні. До речі, коли я кажу вишні, або кажу на черешні вишні, то це тільки тому, що можна із вишень, із черешень можна робити. Так, ось так. І вийшло, до речі, із два кілограма шістсот, три кілограма було у нас з кісточками, два шістсот у нас без кісточок, із два шістсот черешень виходить сімсот грамів отаких цукатів. Ось так. І все, складаю і в морозильну камеру. А якщо ні, у вас якщо є скляна притерта така, яка притирається, ось типу такої, як у мене сіль, отакі притерті, вони отак притираються. Або є ще інакше, такої герметичної закривається отак. І вони потім не, ну, взагалі не псуються і не, не відсилюють, то ще краще. Я зробила отак, і це перша партія в мене буде. А другий я хочу зробити. У мене є родзинки, у мене є цукати із журавлинки. Вони такі кислішенькі, але дуже смачні. М. І в мене є зовсім небагато кураги. Курагу нарізаємо.
Є отакі цукати, можемо додати і їх. І те ж саме в зіп-пакетик і в морозильну камеру. Ось так. Така смакота у нас з вами вийшла. Дивіться. Дуже-дуже смачно. М-м-м. Так що готуйте. Нехай він смакує. Поки є вишні, поки є ще черешні, встигніть зробити. А з вами, як завжди, я, Любов.